Слава Ісусу Христу! Знаєте, ми або виконуємо волю Божу, або волю сатани. Тобто Бог дав людині вибір, і цей вибір за кожною людиною. І ще саме головне – це те, що Бог нікого насильно не стримує, да? Але Царство Боже, як написано в Біблії, що Царство Боже зусиллями береться. І ось, наприклад, коли ми в житті добиваємося якоїсь поставленої цілі, ми йдемо до якоїсь поставленої цілі, так? То це, звичайно, потребує всяких різних зусиль, падінь, але люди підіймаються і е, йдуть далі. Тому, вірно, тут так само і те ж саме. Я ось намагаюся, да, там наповнитися максимально якомога більше Словом Божим, Божим кожен день, щоб в думки мої не заходили усякі різні там спогади неприємні, да, погані, якісь ліві думки. Я слухаю моїх Божих людей, духовних лікарів, теології Станіслава і Юлії Салтаненко. І тоді дійсно проникає це Слово Боже в мій мозок, в моє серце, і воно тоді витісняє все погане, непотрібне, брудне, і залишається істина, залишається тільки Слово Боже. Тому і ви повинні дійсно з'єднатися з Христом, Словом Божим. І коли тут помирає наше тіло, то ми йдемо у вічність, з'єднані на небесах. Тому лише покаяння, виправлення гріха та чіткий вибір слідувати за Христом може привести нас до спасіння і наслідувати Царство Боже. Тому будьте мудрі, робіть правильний вибір у вашому житті і слідуйте за світлом, істиною та Божими людьми. Амінь.